І всім хай, друзі, ви на моєму каналі. Сьогодні в нас будуть ідеї для ос. Так, ну а це ми зараз видалимо. Ну і ми починаємо. Хоча перша в нас ос буде така, як в такому стилі цікавому. Зараз ви побачите, наприклад, давайте візьмемо ось таку. Ну, тут буде більше ос з темненькою шкірою. І для хлопчиків теж будуть ос, бо немало хлопців знімають, ну, аватар ворлд. Ось така шкіра. Ось так я вам поки що показала. Ідемо робити зачіску. Ось сюди. А, ні, очі, очі. Все. Ну, очі ми беремо. Покажу вам які. Персонажик. Дивіться. Беремо ось, дивіться, саме оці очі. З такими квіточками, не з отими жовтими, а з такими рожевими. Все. І йдемо робити їм колір. Ну, колір буде, звичайно, що не голубий, а коричневий. Просто коричневий. Ось той саме. Ось той, там, де я нажала. Я вам показую. Ось той. Самий верхній. Ну, брови, напевно, таке чи ні? Ні. Ну, ладно, давайте таке. Сподіваюсь, для вас ці ось будуть не банальними. Ротик треба веселий, я не хочу таке. О, придумала, треба, треба брови поміняти. Йдемо брови поміняємо. Все, на ось таке. І ротик ось. А, ось таких в них. Буде, ну, щічки просто такі. Хоча ні, давайте якісь прикольні візьмемо. Вибачте, що в мене так трясеться екран. Я просто знімаю з, ну, з цей, з планшету. Ну, грала я на телефоні, ну, коротше, типа, ну, ви самі бачите, в мене тут пальця не торчить, це із планшету палець. Хто поняв, тот поняв. Беремо, ідемо робити зачіску. Я вже знаю, яку я зроблю, вона дуже прикольна і мені вона дуже подобається. Знаю переднє волосся, а от заднє от взагалі ще не придумала. Зараз поки буду думати, поки дивитись.
Переднє волосся мені дуже подобається. Куди я гору достала? Е, ладно. Е, так. А все ось так робимо. Переднє волосся такі красиві. І заднє волосся, я вже знаю таке. Ну, не косички, вони, правда, більш підходять. Ну, ладно. Ось ці, ось ці. Ні, ось ці. Все. Робимо коричневі. Такі самі, як брови, і як і верх. Ось так от. Ос у нас буде багато. Ну, для хлопчика буде тільки одна ос. Тому що я не знаю, в принципі, мені важко придумати хлопців. Навіть отого тата і старшого брата в моїй сім'ї, тата Рому, а старшого брата Сашу. Я їх довго придумувала. Це взагалі була. Я трошечки повторила ідейку одної дівчинки, але взагалі трошки. Ну, взагалі, ні, ідея була моя. Ідея була моя, просто я з цей. А, то з іншою сім'єю я повторяла, точно. Це в мене була тоді сім'я, коли ота, то я ще навіть не гуляла. Ну, не знім... Не в мене не, не, не було в мене каналу. Ну, був, просто не знімала відео. Він у мене ще три, три роки тому був, бо це ак- аккаунт взагалі не мій, це мамин мій. Мамин канал, аккаунт, просто мама дозволила мені на телефон його принести і зробити канал. Так, а де готова одежда, я не пам'ятаю. Почекайте, я вроді... Я просто бачила колись і десь таке плаття. Беременне в ромашку. Коричневе. Але воно вроді тут було. Чи не тут? Е, ні, не тут. Ідемте, може, в роздягальню ми його знайдемо? Чи ні? Ну, коротше, пішли. Я просто не пам'ятаю. Ну ні, це не воно. Це точно не воно, <laughs> що я за бомж. Ось тут може. Ні, ну ще гарне. Може, ця юбочка підійде? Да, давайте. А тільки це може бути. Це плаття. Класно. Е, кажеться, воно нам вже не випаде. Ці шорти, кстати. Може, з тими шортами, ну, візьме, візьмем. Але я не знаю ще. Ну, коротше, пишіть в коментарях, ем, де мені взяти те плаття, бо я вообще не пам'ятаю.
Вроді з ко- із когось зняти, але із кого на комусь було надіти. Я ще пошукаю, коли закінчу знімати відео. Ну, ладно, зараз ми тоді візьмемо в цьому магазинчику інший одяг, не те плаття. Хто знає, де ото взяти плаття, пишіть в коменти. Ще раз скажу. А от воно мені його не можу знайти. Не хейт, але я його реально, це буде довго дивитись, бо я не можу його знайти. Ми щось шукати будемо. Вроді воно десь тут було. Я ще пошукаю потім. У нас на цій тьоті було. Мені хоч колись буде вести вообще. Ну ладно, ідемо назад вдіватись в інше. Все. Так, що це за освітлення таке сильне? Потемніше зробимо. Ось от на оцей знак, типа, що ви, ну, це, ну, це, якщо ви, ви бачите його, то вибачте, це просто в мене люстра, і воно відражається. Ці квадрати, типа. Якщо вам не видно, то це навіть добре. Бо вона мішає, в принципі. Це як водяний знак в мене рука, бачите? Або не бачите. Ну, якщо не бачите, то це к добру. Це набагато краще. Коротше, ми візьмемо інше беременне плаття, бо те, як я і так і не нашила. Ні, ні, я хочу рожеве. Да-да-да-да-да. Рожеве. Ну і ось, ось така в нас ос гарна, дуже гарна ос в нас получилася. Можете брати цю ос, хто кому вона подобається, я дозволяю брати, бо це якраз відео на рубрику е, ідеї для ос. Ми, до речі, вже робимо наступну ос, да, вона ось така з темною шкірою, ось така гарна. Очі, я думаю, коричневі взяти, да, беремо коричневі, вони гарніше дивляться.
Я просто більше буду робити, наприклад, якщо вийде друга частина, але вдруг, ну, наприклад, наступне відео я або зроблю рутину, або румтур, якщо я дороблю будинок, або оцінюю ос підписників. Правда, мені ще треба дізнатись, хто мої підписники. <laughs> Ну ладно, я багато кого знаю і багато чиї оски буду оцінювати. Просто мені треба їх ще зробити. <laughs> А це буде не дуже також і повільно, але я все-таки видалю оці оси, які я тут зараз знімаю, і буду робити замість них ос підписників. Ну, наприклад, як Владка, це Фокс Лайк, не пам'ятаю, вроді Фокс Ice Cream. Ну це не точно, бо вона вже міняла. Ем, Солік Game Life. І хто там ще був? Анна. Ну, вона в чаті в мене зі мною в підписниках. Хто там ще? Ем, ну, Ліза Лоза Арт, ні. Ну, хоч на мене і підписана, але може вона вже відписалась. Ну, я від неї точно відписалась, бо вона не дуже знімає, якщо чесно, да і ми з нею часто сваримось. От з ким я там ще? Я не пам'ятаю, ну, хто ще мої підписники. А, вроді Софі... Соня Кофі, Соня Кофе була. Соня Кофе була. Ну, коротше, багато хто. Дівчинка, в якої, оце ж я в її чаті, Вікторія Віка. Ну, то я не пам'ятаю, як в неї канал називається. Вроді мандарини, вроді апельсини. Ну, а до речі, ми вже йдемо перевдягати нашу оску. Да, я тут заговорилась, навіть не показала, як ми, де, ну, коротше, як ми робимо. О, ну, взагалі, одяг в неї буде дуже гарний. <laughs> Да. Дуже-придуже гарний. <laughs> Ну, видаляти я ці оски не буду. Оцю от я видалю, бо в неї майже весь одяг з редактору. Кромі чобітків і не помню. Не помню. Не помню. До речі, наступна ос, я дам вам підсказку. Корея. <laughs> Я думаю, ви вже знаєте, як, в якому стилі я її буду робити.
Ну, і да, кстати, Fox Ice Cream — це ота Влада, Владка. От Слава, не знаю, як вона любить, щоб її називали. Коротше, лисичка. От саме її я буду. Ну, її я точно буду оцінювати. Але мені ще треба буде якимось образом зробити її саму важку ос на, на світі. В неї, ну, вона, напевно, дуже довго придумувала ос, робила, і, до речі, вона в неї непогано вийшла. Дуже мені сподобалось. Не так, а я зараз шукаю штани для нашої ос. А я вже по... Ну, я хочу якісь зелені такі, темно-зелені. Куди я дошку викинув? Смітник. О, ось темно-зелені, отлично. Прям таке, як я і хотіла. А може, ще краще? Ну там плаття вообще. Ну окей, беремо. Все, перевдіваємо її. І надіваємо на, на мою ос штани. Ну і все, ось така в нас ос. Красива. Я не буду все-таки міняти її взуття. Може, в редакторі поміняю, але це не точно. Не знаю. Думаю, що я не буду міняти її чобітки і краще приступлю вже до іншої ос. Це буде в нас корейська ос. Дуже люблю такий стиль, але не буду ніколи такий, такий ос робити, бо я все-таки я просто мало знаю ім'я для корейських, для, ну, із Кореї. Наприклад, не знаю, про що вам розказати. Ну, давайте запитаю вас пару питань. Питаннячок. Перше питання. Якому, ну, яке відео мені знімати наступне? Рутину якусь, румтур чи, чи оцінюю ос? Скажіть, ну, або якесь інше. Я взагалі не знаю, ось мої варіанти, можете мені в коментарях сказати. Ру-, ну, тільки не пишіть ранкова рутина, ось це все, бо рутини вже, ну, взагалі, да, рутини можна писати ідеї для рутин, але саме, ну, Не знаю, ну, наприклад, ну, коротше, можна написати просто рутину якусь. Або оцінюю ос підписників. Або, не знаю. Або малюю ос підписників. Кстати, це непогана ідея, але девушка, о боже, яка вона войса. Беремо ось цю корейську зачіску. Я тут вже заговорююсь і не можу розповісти, який, що робити, як робити. Я візьму ось цю, ось цю, ось ці ось такі сині. Вони тут не косички, оті вони теж там сині. А ось ці. До речі, ви помітили, що оту косичку, ну дивіться, ота косичка, та що верхня, ну як сказати. Ну, коли буду робити ось наступну, то вам покажу. Ось так можна? Да, можна, але буде не дуже зручно. Давайте отак. Ну, беремо такі окуляри. Не потрібно. Та реально нічого не потрібно, тут все крінжове. Ну, чобітки можна зарані зробити, але я їх, мабуть, буду міняти. Ой, куди це я йду? Така ре-ре-ре, ре-ре-ре, ре-ре-ре. Заходимо. Беремо щічки ось такі. Малюємо. Ну, щось вони за такі, але це ж Корея. <laughs> Ну і беремо золоті тіні. Я... Пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим. Фарбуся, бабуся, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, ну, а тут нам брови давайте візьмемо. Бо в редакторі нормальних бров нема. Ну, є просто для корейського стилю немає. О, потім ще наступного зробити. От грати і знімати. Це от. Ладно, все, я сама запуталась вже. Ну, коротше, йдемо в магазин кей-попу одягати її.
Там курточка для Румі, але ми надінемо не курточку для Румі, а ось цей от костюмчик. Надіваємо, надіванькаємо. Ой, точніше, одяганькаємо. Ну і ось така вона в нас красоточка. Що це я так? Ну і беремо ось такі зірочки. Під оцей костюмчик якраз підходить. Ось така в нас ос получилась. І робимо або передостанню, або останню ос. Не пам'ятаю, яка там в мене. Вроді остання. Хлопчик це остання вроді. А ну-ка. А да, це остання. Це в нас хлопчик. Ідея для хлопчика, бо хлопчиків багато дуже які. Ну, не, не багато і не мало хлопчиків, які знімають Аватар Ворлд. Хлопців більше, які знімають там Бравл Старси, Роблокси. Роблокс це да, Роблокс багато роблоксерів. Там що, стендофи. Ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, я знаю твой телефон, но никогда не позвоню. Любишь мы понесем. Ля-ля-ля. Ладно. Так, ну ми, а поки ми, я тут співала, ми вже зробили. А що це за освітлення таке? Може, треба зробити потемніше. Ну ладно. Ось тут є дуже класні зайчики. Можна ось цю взяти, ну, дивлячись, чи у вас кудряве волосся, чи ні. Або можна ось цю взяти. Мені більше ця подобається. А та, яка тут ще є? Ось така ще є. Ну, ось така о, зачіска у моєго, у моєго старшого брата. А ось така у тата. У Роми, да. А ота, що оранжева, вона у Саші. Да? Да, да, у Саші. Ну, беремо ось такі, але ми все одно їх зараз поміняємо. Одяг. Що в нас буде по одягу? Все. Ми пішли. Ну, ось тут я візьму чоботи. Чоботі. Чоботі.
Які смішні окуляри, бачили, які смішні. Ну і що тут що можна? Що тут ще можна? Нічого не можна, все, пішли. Бо може щось є. Ну, взуття тут більше нема, все, пішли. От одяг я прекрасний знайду. Я вже уверена, йдемо в той магазинчик, ну ми швидко знайдемо одяг, бо він весь цей одяг в одному магазині. Все, беремо, знімаємо курточку з цього пацанчика. Ось цього, ну, охорона ота що. Надіюсь, вона мене не пристрелить. Ну, ладно. І беремо цю прекраснішу футболочку. Рубашечку таку. <laughs> Потім беремо ось таку курточку. Е, бери штанішки. З цим його наділи. Але в нас все-таки буде ще одна ос. Я просто вже забула. У нас буде остання ос, вона буде така, як пикми трошечки. Ой, що це я так спішу? Треба шкіру ж поміняти. Я зразу цю наділа. Беремо ось цю таку жовтоватенька. Не чорна. Ну, вона така. Family Official. У неї така шкіра у сім'ї, у всієї. Або ні, я не пам'ятаю, яка в неї там сім'я. <laughs> Но в неї така нормальна і прикольна. Я взагалі не дуже люблю її дивитись, та й не часто її дивлюсь. Ну, але вона прикольна. Так, ось такі у неї очі, ось такий рот веселенький, ось такі щічки. Вона буде швидко, в принципі, робитись. Вона така милесенька, така риженька, ну рижий я забула. Рижі робимо. Рижі. Ой, ці волосся під колір шкіри не дуже гарно. Це ж заглючило. Не знаю, що це, ну ладно. Ну, бо вона рижі, але кому подобається, можете робити. Можете зробити повністю таку саму ос, але колір очей, ой, колір волосся. Ну, поміняти десь там, не знаю, колір чогось, не знаю, там. Ну, наприклад, Очі такі, а очі такого кольору, але іншої форми. Або очі, або очі такі, але іншого кольору. Ось така в нас оска виходить, але ми її ще не вділи. М-м, спішу, спішу, не знаю навіщо. Ладно, заходимо в Пікмі магазин. Ось що він. Так, ну і беремо з вами. Ну, я вже знаю, ось це рожева футболочка, рожева спідничка. Ця рожева спідничка. Оця рожева футболочка. Ну і жовтенька кофтинка. Ось ця, бачите? Ось така. Ось так в нас вийшло, дуже гарно. І ще я рахую. Ну, і ось така в нас ос. Ну що ж, друзі, а на цьому все. І всім па-па! Підписуйтесь та ставте лайк на це відео. Всім пока!